перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Район Криму, знищення ракетного катера «Івановець». Україна, десь на півдні у підземному приміщенні штаб Group тринадцять готує останні штрихи перед нічною операцією. Стіни обклеєні картами, на столах планшети, ноутбуки, купа роздруківок із даними розвідки. Лампи без абажурів кидають нерівне світло, додаючи відчуття важкої атмосфери. Кожен рух тут точний, кожне слово зважене. Командир перевіряє маршрут на карті. Позначка біля озера Донузлав. Саме там уночі має пройти російський ракетний катер «Івановець». Розвідка підтвердила час, напрямок, швидкість. Головне – вивести дрони непомітно, підготувати операторів і витримати координацію. Кожен у цій кімнаті розуміє – ставка висока, помилки бути не може. Тиша в приміщенні відчувається важче, ніж гул техніки. Хтось робить позначки у блокноті, хтось поправляє навушники, хтось уважно слухає. Напруга зростає, але ніхто не дозволяє їй вийти назовні. В ангарі, який стоїть у темряві, розпочинається найважливіший етап – підготовка морських безпілотників. Три чорні корпуси, схожі на низькі човни примари, стоять у ряд, чекаючи свого виходу. Техніки працюють мовчки, їхні рухи впевнені, майже механічні. Один фіксує акумуляторні батареї, інший під'єднує системи навігації, третій перевіряє камери нічного бачення, рівень палива. Лампи холодного світла відблискують на металі, на мокрій підлозі з калюжами мастила. В повітрі пахне паливом, гумою, свіжим металом. Кожна дія повторюється кілька разів. Перевірка кабелів, перевірка сигналу, повторний запуск тестового живлення. Усі знають, збій у системі під час атаки коштуватиме життя і знищення плану. Один із техніків дивиться на планшет. Зелені іконки світяться словами «готовий до запуску». Він стискає зуби, киває, не говорячи жодного слова. Дрони поступово перетворюються з бездушних машин на зброю, готову до бою. Коли настав час, ворота ангара відчинилися, і в темряві спалахнув блиск моря. Ніч холодна, тиха, без місяця, лише кілька зірок пробивають небо. Моряки в чорних рукавицях разом підштовхують перший дрон, виводячи його на воду. Він ковзає вниз і з глухим гуркотом сходить у воду, бризки залітають на обличчя, потім другий, третій. Кожен удар корпусу об воду здається надто гучним, але хвилі швидко поглинають звук. Через кілька секунд усі три дрони вже у темній товщі води. На їхніх корпусах блимають маленькі зелені індикатори. У штабі оператори одразу підтверджують.
Сигнал стабільний, камери працюють, курс задано.
На моніторах спалахують зелені картинки нічного бачення, чорні хвилі, відблиски зірок, лінія горизонту. Всі машини ожили й рушили вперед. У цей момент ніхто не говорить. Відчуття тиші сильніше, ніж будь-який звук. Дрони ковзають низько над хвилями, їхні корпуси чорні, вода розлітається вузькими білими струменями, звук моторів губиться в загальному шумі моря. Камери нічного бачення передають на екрани операторів картинку: зелений обрій, тіні хвиль, поодинокі відблиски, позначки на моніторах рухаються вперед. Відстань до цілі скорочується метр за метром. У штабі панує гнітюча тиша. Чути лише подих людей і періодичні клацання клавіш. Командир періодично каже короткі фрази.
Відстань сім кілометрів. Тримати курс. Системи стабільні.
Оператори працюють синхронно, як одне ціле. На обличчях немає емоцій, але всередині кожен відчуває, що історія твориться зараз, у цей момент. На горизонті нарешті з'являється темний силует. Це він, Івановець, російський ракетний катер проекта дванадцять тисяч чотириста одинадцять. Камери дронів фіксують обриси корпусу, оператори збільшують картинку, перевіряють дані. Силует рухається стабільно, без жодних маневрів ухилення. У штабі всі погляди прикуті до екранів, хтось стискає кулак, хтось робить глибокий вдих. Але ніхто не промовляє жодного слова. Лише командир тихо підтверджує.
Ціль у полі зору.
Зараз лише тиша перед бурею. Відстань до катера скорочується. Усі три дрони тримають курс. Час показує три години сорок хвилин. До першого удару залишаються дві хвилини. У штабі секундомір біжить разом із серцями операторів. Вони бачать на екранах, як чорна вода розлітається фонтаном, а камера одного з дронів умить сліпне від спалаху. нуль три сорок два є контакт. Усі монітори здригаються від яскравого спалаху. Алгоритми автоматично підтягують контраст, але оператори вже знають, перший удар відбувся. На екранах видно пробоїну, клуби диму, хвилі, що розходяться від борту. В кімнаті, де панує півтемрява, чути лише важке дихання людей. Командир коротко каже.
Є влучання.
Хтось піднімає очі від монітора і бачить, як червоне аварійне світло блимнуло на корпусі в кадрі. Всі розуміють, перша проба вдалася. Але попереду ще два удари, і саме вони мають вирішити долю операції. Атмосфера густа, мов дим, що заповнює коридори ворожого корабля. Хтось у навушниках чує уривок перехопленого сигналу.
Пробоїна, нос. Закривай.
Це означає лише одне – росіяни вже борються за життя судна. Дві хвилини здаються вічністю. Оператори стежать за решта двома дронами, що йдуть до цілі. Напруга зростає. Пальці на клавішах тремтять, але команди вводяться без помилок. нуль три сорок чотири – другий контакт. На екрані видно, як корпус корабля здригається, вогонь виривається з люків. Чорний дим піднімається у нічне небо. Камера передає картинку з іншого дрона. Вогонь біжить по палубі. Тіні метушаться в хаосі. У кімнаті чути, хтось стискає зуби настільки сильно, що чути скрегіт. Командир каже.
Друге влучання. Палає середина. Чекаємо підтвердження.
У цей момент у радіоефірі знову чути уривки.
Вода, машинне, закрите.
Люди в штабі обмінюються короткими поглядами. Ніхто не говорить вголос, але всі розуміють, ворожий катер уже втрачений для бою. Тепер справа лише в часі. нуль три сорок сім. Оператори майже затамовують подих. На моніторі видно, як останній дрон мчить хвилями до носа корабля. Кадр стрибає від бризок, але курс ідеально точний. І за мить екран спалахує. Удар. Носова частина розлітається уламками, вода вривається всередину, на горизонті корпус уже нахиляється. Оператори бачать, як корабель втрачає рівновагу. Хтось стискає кулаки, хтось проводить рукою по обличчю. В кімнаті чути лише короткий подих і слова командира.
Третє влучання. Завдання виконано.
І знову по радіоефіру хаотичний шепіт.
Затоплення. Евакуація.
Це підтвердження – корабель більше не врятувати. Дрони віддали все, і тепер море робить свою роботу. У штабі панує тиша, важке, густе мовчання. Люди дивляться на монітори, де видно лише корабель з великим креном, дим і хвилі. Декілька секунд усі мовчать, потім хтось видихає повітря, ніби вперше за багато хвилин. Командир спокійно каже.
Завдання виконали. Корабель приречений.
У цей момент оператори вже знають – три удари зробили свою справу. Івановець більше не зможе ні атакувати, ні повернутися. Тільки море вирішить, скільки хвилин йому залишилося. Напруга змінюється на важке полегшення. Хтось витирає руки об штани, хтось дивиться в підлогу. Але всередині кожен розуміє, вони стали свідками, як історія змінила курс просто цієї ночі. На моніторах видно, як Івановець уже не схожий на бойовий корабель. Його корпус у диму, вогонь охоплює середину, а кормова частина тоне у воді. Крен зростає, хвилі накривають палубу. У штабі українські оператори відзначають – корабель втратив хід. На екрані видно, як червоне аварійне світло ще тримається, але його відблиски вже частково зникають під водою. Тиша в кімнаті така сильна, що чути кожен подих. Командир каже.
Він більше не підніметься.
Пішов до Москви.
В ефірі тріск, хаотичні уривки. Хтось намагається кричати в рацію.
Екіпаж, евакуація. Залишити судно.
Ці слова звучать уривками, але їх достатньо, щоб зрозуміти: росіяни втратили контроль. Українські оператори слухають уважно, фіксують кожну деталь. У кімнаті хтось стискає кулак. Підтвердження перемоги прозвучало з ворожого боку. О четвертій ранку екіпаж припинив боротьбу за живучість. На моніторах видно, як Івановець завмирає на хвилях, потім різко хилиться ще більше. Хвилі накривають палубу, дим і вогонь стираються темною водою. Корпус гуде, ніби стогне і повільно зникає. О четвертій сорок шість останні частини корабля ще видно, потім він повністю йде під воду. На поверхні залишаються лише уламки, кілька плаваючих фрагментів, масляна пляма. Українські оператори фіксують: ціль знищена. У штабі тиша. Монітори ще показують хвилі й уламки, але головне вже сталося. Командир каже спокійно.
Усі молодці. Ціль ліквідована. Працюємо далі.
Усі розуміють, це не просто знищення корабля, це символ. Ще один доказ, що море не є безпечним для ворога. Хтось у кімнаті робить глибокий вдих, хтось нарешті відкидається на спинку стільця. Але ніхто не кричить, ніхто не святкує. Тут немає місця емоціям, є лише усвідомлення, що історія написана цієї ночі холодно, точно, без зайвих слів.